Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. Посол Туреччини Наріман Джелял виступив із промовою на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. Там він порушив питання злочинів Росії проти українських військовополонених та цивільних осіб. У своєму виступі Джелял розповів про жахливі умови утримання у російських так званих в'язницях, фізичні та моральні знущання. Він наголосив на випадках катувань, погроз і невдалого медичного догляду українців і киримли.
I have personally experienced many of the trials that are part of the life of political prisoners. Bad food, lack of medical care, moral and physical humiliation and bullying. In the Simferopol prison, I and other prisoners were beaten, insulted, and forced to learn and sing the Russian anthem.
Наріман розповів, як росіяни забороняли сидіти на ліжку, змушували ходити або лягати на підлогу. А також зазначив, що наразі стан здоров'я Ірини Данилович, Галини Довгополої, Амета Сулейманова та багатьох інших політв'язнів залишається критичним. Україна, Румунія та Болгарія узгодили кроки для взаємодії з міжнародними організаціями через екологічну катастрофу в Чорному морі, спричинену аварією російських танкерів у Керченській протоці. Про це повідомила міністерка захисту довкілля України Світлана Гринчук. Країни домовилися координувати зусилля для обмеження виходу в море застарілого російського флоту, який загрожує морській екосистемі. Україна також звернулася до ООН, ЮНЕП, ЮНЕСКО, ЄС та Міжнародної морської організації з проханням терміново розглянути ситуацію. Забруднення загрожує не лише прибережним екосистемам, а й харчовим ланцюгам у всьому Чорному морі. За попередніми оцінками, витік вже завдав екосистемі збитків на суму понад чотирнадцять мільярдів доларів. двадцять сьомого січня проблему розглядатиме підкомітет ІМО із запобігання забрудненню. А секретаріат комісії захисту Чорного моря планує позачергове засідання для обговорення наслідків катастрофи. На Луганщині російська пропаганда набирає обертів. Під час уроків на предметах «Разговор о важном» дітей змушують співати гімн та перевдягатися. Активісти жовтої стрічки повідомляють, що зміст занять стає дедалі абсурдним, адже вчителі вже не знають, що ще можна говорити про війну, яку розв'язала Ер Еф. Також відомо, як на окупованій частині Херсонщини школярам читають зведення російського генштабу і публікації провладних воєнкорів.
Російські кораблі не отримали дозвіл на вхід у сирійський порт Тартус для евакуації військової техніки та особового складу. Як повідомило Головне управління розвідки України, спроби російської сторони домовитися із сирійською владою не дали результату, а один військовий транспорт вже пішов за курсом руського корабля. За даними ГУР, російські військові зіткнулися із проблемами доступу до бази. Так, на десантному кораблі «Олександр Атраковський» зламався опріснювач води і почали протікати баки з пальним. Раніше стало відомо, що Росія перекидає озброєння Сирії до Лівії за допомогою авіації. Однак евакуація морем заблокована вже понад десяти днів через владу Сирії. Мешканця Ак'яру засудили до одинадцяти років ув'язнення за буцімто підготовку теракту та співпрацю з Службою безпеки України. Росіяни стверджують, що чоловік у двадцять третьому році нібито запропонував ес бе у співпрацю і отримав вказівки підпалити дві залізничні релейні шафи. Деталі справи залишаються невідомими. Це вже восьмий вирок для кримчан за останній місяць. Правозахисники занепокоєні кількістю затримань за звинуваченнями у так званих диверсіях. Судовий процес відбувся в Ростові-на-Дону. Це порушує норми міжнародного гуманітарного права, оскільки судити його мали б на окупованій території у місцевому суді. В АТЕШ зафіксували, як російські військові розміщують техніку на залізничній станції Євпаторія-Товарна у Криму. Ця вантажна станція раніше використовувалася для потреб місцевих підприємств. Зараз же вона стала важливим об'єктом російської військової логістики. Однак окупанти не мають достатньо ресурсів для повноцінної охорони таких об'єктів. Дані про особовий склад, техніку, маршрути і графік переміщення вже передано Силам оборони України. Щонайменше шістдесят п'ять нафтових танкерів залишаються на якорі поблизу берегів Китаю, Росії та інших країн після нових санкцій США. Відомо, що обмеження набули чинності десятого січня та націлені на російський тіньовий флот і нафтогазову галузь. П'ять танкерів перебувають біля китайських портів, сім біля берегів Сінгапуру, а решта у Балтійському морі та на Далекому Сході. Зупинка торгівлі створює додатковий тиск на судна, які вже постраждали від попередніх санкцій. Це і двадцять п'ять танкерів, що стоять біля іранських портів та Суецького каналу. Російський суд засудив сімох українських військовополонених від п'ятнадцяти до шістнадцяти років в'язниці. Військових З С У звинувачують у буцімто незаконному вторгненні та теракті у Коренівському районі Курщини, де, за версією обвинувачення, вони нібито неодноразово відкривали вогонь, обмежували пересування цивільних і не дозволяли користуватися телефонами. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.